Вони дружили, робили спільну справу і майже поріднилися.
Андрій вирішив взяти кумом цього Віктора.
Але стосунки двох родин не витримали випробування грошима.
Між ними пробігла така, знаєте, як чорна кішка.
Колись безбідне і веселе життя перетворилося на трилер.
Я її спитала, що сталося. Мене зарізали.
Хто і за що позбавив життя багатодітну матір?
Рік тому на Київщині сталася трагедія. Серед білого дня у Фастові вбили місцеву 42-річну бізнесвумен. Слідство й досі не встановило мотив злочину. Ми провели власне розслідування і розкажемо вам, як у цій історії переплелися долі двох родин, а також до чого може привести жага помсти.
Того березневого дня на дворі було мокро, дощило, та Алла все одно вийшла на прогулянку.
Я йшла через цей двір до мами.
Коли жінка поверталася додому, побачила страшну картину. У дворі біля дитячого садочка лежало закривавлене тіло, а зверху на ньому сидів чоловік.
Вона лежала лицем в землю, а він сидів у неї на спині. Я не бачила в нього в руках ножа, я бачила тільки, що він наносить удари. У неї куртка була в крові, і в неї з рота йшла кров.
Алла була шокована, вона не знала, куди бігти, тож почала щосили кричати.
Ей, ей, що ти робиш? Він почав вставати, цей мужчина, і почав бігти в мою сторону. Пальцем він мені перекрив, що типа тихо. Я стала, розтірялася, тому що побачила, що встає жінка, і в неї вся куртка була в крові.
Закривавлена жінка змогла підвестися на ноги, і вже тоді Алла впізнала в ній свою знайому.
Почала говорити: Ліля, скору, скору визиваю, вона ні, я сама.
Лікарня була всього за кілька метрів від місця події, тож поранена жінка, хоч і була в стані шоку, змогла сама туди дійти.
Це було, звичайно, якимось шоком, коли вона забігла в приймальне відділення, вся окровавлена, руки в крові, правою рукою вона держалася за шию. Я її спитала, що сталося. Вона говорить, мене зарізали.
Медики негайно почали операцію і викликали поліцію.
Урятувати жінку не вдалося. Вона померла від втрати крові просто на операційному столі. Медики нарахували 24 ножові поранення на її тілі. То хто ж ця жінка, яку так безжально порізали просто серед білого дня?
Не мыть каждый раз плиту фольгу застилаю.
Пані Любов – мати загиблої. Незряча жінка всі сльози виплакала, втративши єдину дочку.
Сейчас важко, важко. Повірте, як тяжко. Жду її пароль, вона завжди мені тук-тук-тук стукала. Де щось стукне, Лідька. Як почула мамочка, кажу, Свєтка, мене вже ніхто ніколи не назове мамою. А це так страшно.
Життя Лілії обірвалося в 42 роки. Вдова. Сама ростила трьох дітей. Найменшому Любомирові було всього 4 рочки. Жінка була малим підприємцем, мала ларьок, де торгувала дитячим одягом, жила в достатку, їздила на іномарці. Старший син навчався в Польщі.
Це була мама трьох дітей, донька сліпої матері, да? Щоденне життя, яке їй складалося. Робота, школа, садочок, мама, магазин, робота. Тобто в неї графік оцей був розписаний отак от, ну, от по хвилинках, да? В неї не було особистого життя.
Того дня по обіді Лілії зателефонували з садочка і попросили забрати сина. В нього підвищилася температура, тож жінка швидко зібралася, а менше ніж за півгодини сусіди принесли Любові страшну звістку.
Тетя Люба, надо, чтобы вы пришли к Лиле. Что случилось? Лиля прооперировала. Боже, я говорю, Лена, как прооперировали? Я же только минут 15-20 с ней говорила, у нее ничего не болело. Думаю, наверное, таки упала.
Але Лілія не впала, її вбили. Просто біля дитсадка. Вона так і не встигла забрати сина, який чекав на матір. Тепер Любомир і його дев'ятирічна сестричка Софія живуть із двоюрідною тіткою, а Микиті довелося перевестися на заочне відділення і повернутися з Польщі додому.
Очень тяжело было. Я отходил неделю.
Приходив цей, значить, син, стояв і гладив те місце, це тут присіла моя мама. Розумієте, без сліз не можна.
Сильна злива змивала усі сліди злочину, кров та відбитки взуття нападника. Правоохоронці працювали цілодобово. Слідчі припускали, що за жертвою могли стежити і знати, якою дорогою вона ходить по дитину. Від будинка, де мешкала жінка, до дитячого садочка 300 метрів. Пішки йти 4 хвилини. Водночас відпрацьовувалася версія спонтанного нападу, адже того дня Лілія йшла по сина у незапланований час.
Були складені списки раніше судимих, таксистів, осіб, які перебувають на обліку в нарколога, тому що це могла бути і наркомани, і тому подібне. Було допитано близько 250 осіб в місті Фастові.
250 допитаних і жодної зачіпки. Слідчі подали запити до інших відділів поліції і з'ясували. Загибла раніше зверталася до них із заявами, що їй погрожують розправою.
Вона мала дійсно реальні конфлікти Під час судового розгляду справи цивільної і при розгляді цієї справи їй погрожувала її опоненти по справі. Зокрема, погрожували щодо позбавлення життя.
Ми дізнались, кому перейшла дорогу жінка-підприємець і хто їй погрожував.
Поки одна група оперативників шукала підозрюваних, інша перевіряла найближче оточення жертви. Особливо слідчих зацікавили бізнес-зв'язки цієї сім'ї із кумами.
Колись Ліля працювала касиром у банку, а її чоловік Андрій продавав машини. Одного разу їхні друзі Віктор та Алла запропонували зайнятися власним бізнесом. Віктор побудував автомийку і запросив Андрія бути співвласником.
Партнерство переходило в дружбу. С такими связями лучших партнеров ты не найдешь.
Спільна справа згуртувала дві сім'ї. А коли в Андрія з Лілею народилася донечка, Віктор став хрещеним батьком.
Андрій вирішив взяти кумом її чоловіка, цього Віктора, коли хрестили Сонюшку.
Та дружба похитнулася в 2010 році, коли виникли проблеми з бізнесом. Нібито хтось накинув оком на спільну справу двох сімей.
Приехал его какой-то товарищ. Вышел Витя, у них какой-то конфликт, наверное, был. И он решил их припугнуть, выстрелил дробовиком в сторону или вверх, не знаю, в бок. И картечь отлетела ему в шею и отказала нижнюю часть тела.
Віктора паралізувало. Чоловік хотів помститися кривдникам і просив свого друга та партнера Андрія свідчити проти них у суді.
Сам безпосередньо конфлікт і саме спричинення цієї травми він не бачив. Але від нього його партнери почали вимагати, що він дав свідчення про те, що він все особисто бачив, що це були навмисні дії, які були направлені на вистріл в нього. Між ними пробігла така, знаєте, як чорна кішка.
Після цього інциденту Андрій, чоловік загиблої, продовжив керувати автомийкою. А його кум Віктор все більше часу проводив у лікарнях. Вони наче й залишалися партнерами, але у стосунках явно повіяло холодком. А вже через кілька років між двома родинами розгорілася справжня війна.
Навесні 2014 року на автомийці працівники відзначали вдало підписаний договір із фірмою-партнером. Компанія зібралася велика, був і Андрій. Усі разом випивали та пригощалися наїдками. Але раптом чоловікові стало зле.
Он был в реанимации, меня туда не пускали. В 6 часов вечера я позвонила врачу узнать его состояние. Он сказал, ему уже лучше, он попил воды, он разговаривает. А потом в полвторого ночи мне позвонили и сказали, что его уже нет.
У висновках судмедексперти написали «отруєння оцтовою кислотою».
В больнице сказали, что яд был долгого действия. Не сразу действовало, там неделю, дней 10.
Отрута оцтовою кислотою – це дуже серйозне ураження. Якщо її випити навіть 30-40 мл, тобто це розмір маленької чарочки, це може привести до летального наслідку, опікає ротову порожнину, слизову оболонку і підслизовий, а іноді повністю пропалює стравохід, шлунок.
Смерть Андрія стала для його родини потрясінням. Сім'я припускала, чиїх рук це справа.
Но есть доля такая процента, что ему помогли. Если кому-то и выгодно, это тем, с кем он имел общий бизнес.
Після отруєння Андрія слідчі порушили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Справу доручили молодій слідчій. Упродовж 5 місяців вона вела розслідування, а потім її зупинили.
У 3:53 ночі подзвонив телефон. Оля, нас ограбили, побили і ограбили. Бабушка сидить, мама Юліна, там десь забита на кроваті, побита, збита, вона не ворушилася, тільки єлі говорила. Як дивлюся, наша Юлічка тако лежить, ручка сюди головка тако лежить. Я це все як побачила, почала кричати, вибігла і вже й скору сповнила, і все на світі.
Отруєння бізнесмена та вбивство слідчої – оце поворот. Правоохоронці хотіли об'єднати дві справи в одну, проте не знайшли достатньо доказів для цього.
Мені вдалося поспілкуватися з чоловіком тієї слідчої. Судові процеси до цих пір ідуть, і суди не закінчені. Але до цього часу вироку нема.
Справу ж про отруєння Андрія поклали в довгу шухляду. І досі невідомо, хто вкоротив життя бізнесменові.
Чоловіка Лілії отруїли у 2014 році. Жінка була налякана, адже тепер саме вона мала співпрацювати із партнерами, яких підозрювала у його вбивстві. Але спільний бізнес із кумами руйнувався на очах. Алла та Віктор нібито відмовилися ділитися прибутками з нею.
Ліля до мене приїхала і каже: Андріївна, каже, мене взагалі туди не допустили. Перед нею закрили ворота і сказали, ти тут ніхто, звати тебе ніяк. Ліля вирішила звернутися до Васильківського суду.
Та в атаку пішла кума Алла.
Алла звернулася з зустрічним позовом, щоб суд збільшив її частку, тому що от вона вложила у вигляді ремонтних робіт там біля 800 тисяч гривень.
Упродовж 4 років жінка в суді доводила свою правоту, загинула, а рішення суд так і не виніс.
Алла, владелец мойки, и она была заинтересована, чтобы забрать эту мойку.
Зараз колишня автомийка більше нагадує місце бойових дій. Усюди розбите скло, зруйноване перекриття. Проте видно, що автомийка була великою. Одразу шість боксів могли чистити автівки. Нині бізнес, який колись був прибутковим, перетворився на руїни.
Далі ви дізнаєтесь, чи причетна кума Лілії до її смерті, і що вдалося дізнатися нашим журналістам про знаряддя вбивства. Ексклюзив гучної справи.
Із першого дня вбивства слідчі мали